Буває так, що гра збирає у собі найкраще. І якщо ви хотіли пограти в гру з візуалом The Invincible та механіками Skyrim, Fallout, то Outer Worlds для вас. Незважаючи на досить пристойний вік, а гра вийшла аж в 2019 році, Outer Worlds все під силу захопити вашу увагу. Хоча, зачекайте, а чи дійсно все так добре? Нам довелось вивести кількох котиків з кріосну, щоб вони дослідили антиутопічний всесвіт The Outer Worlds і справи у системі Halcyon. Геймплей. Геймплейно гра являє собою екшен RPG від першої особи у відносно відкритому світі. Ну гаразд, не зовсім відкритому. Але локації достатньо великі і побродити однозначно є де. Ну а зараз давайте докладніше розберемось з ігровими механіками. Створення і розвиток персонажа. При створенні персонажа нам дають можливість вже на старті визначити, яким він буде: сильним, але тупеньким, спритним і харизматичним, або ні те, ні се, тобто міцним середнячком. Це ми розподіляємо базові очки атрибутів: силу, спритність, інтелект, сприйняття, харизму і темперамент. Кожен з атрибутів відповідає за розвиток відповідних навичок. Наприклад, спритність впливає на скритність, володіння одноручною зброєю і відмикання замків, а інтелект – на науку, медицину, хакерство тощо. Після цього ми профілюємо нашого персонажа в двох категоріях навичок, які ми в подальшому і будемо розвивати при отриманні очок скілів на кожному рівні. Забігаючи наперед, скажемо, що при прокачці гілки навичок до моменту, поки вони не досягають 50 рівня, прокачується одночасно уся гілка, а після 50 рівня прокачується індивідуально. Далі обираємо нашу професію, яка дає нам певні бонуси для персонажа. Залишається лише обрати зовнішність, стать й ім'я. Щодо розвитку персонажу, при підвищенні кожного рівня ми отримуємо по 10 очок навичок, а на кожному другому рівні отримуємо один перк – особливість, яка однозначно допоможе нам жити. Досвід ми здобуваємо за будь-які дії, за виконання специфічних реплік, за злам, вбивство, виконання квестів. Ну і традиційно, для кожного нового рівня нам потрібно більше досвіду. Зброя і броня. Броня у грі поділена на 4 типи: важка, середня, легка та одяг або ультралегка броня. З аксесуарів маємо безпосередньо броню і шолом, ну або капелюх. Чим вищий клас обладунків, тим більший захист нам забезпечено. Крім цього, легкий і середні типи мають додаткові бонуси.
А важкі обладунки або їх не мають, або мають бонуси і штрафи відносно наших навичок. За допомогою верстатів можна додати модифікації броні і отримати взагалі унікальний вибір. А ще можна просто підвищувати рівень зброї та обладунків, покращуючи їх характеристики. Щодо зброї, її у грі багацько, але можемо поділити на дві основні групи – рукопашну і вогнепальну. Рукопашна – це всілякі палиці, мечі, коси і інші більш екзотичні вироби. А вогнепальна – це пістолети, дробовики, штурмові гвинтівки, рушниці, кулемети, плазмові рушниці, гранатомети та інші цікавинки. У зброї є можливості як для підвищення модифікації, так і для підвищення рівня. Закрита для модифікації лише іменна, особлива або наукова зброя. Стосунки з персонажами. Ну як ми могли оминути одну з родзинок гри, а саме можливість подорожувати з компаньйонами? Впродовж ваших мандрів у вас буде можливість найняти в команду ненадійного, це назва вашого зорольоту, цікавих персонажів, з якими ви будете стикатись в різних місцях. Кожен з них має свій характер, свої проблеми і світогляд. Тож будьте готові до того, що періодично в кают-компанії будуть виникати сварки, суперечки, задушевні бесіди або ж банальні пиятики. З цікавого, ви дійсно комунікуєте з членами команди. Вони реагують не тільки на те, що ви кажете, а й на те, що ви робите, тому можуть від вас піти через надто неправильну поведінку. Крім того, у кожного з них є потреби, які розкриваються в побічних квестах. Тож своїх компаньйонів ви можете пізнати подекуди набагато ближче, ніж вони самі того бажали. До речі, щодо близькості, а точніше романів. Їх тут немає. Тож йой! Якщо казати про інших NPC, то здебільшого вони досить адекватно реагують на те, що ви робите. Та й в цілому взаємодія з ними типова для сучасних РПГ. Історія. Події розгортаються у віддаленій системі Хальсіон. Нас, колоніста зорельоту Надія, від кріогенного сну пробуджує трохи примаханий доктор Фінеас Велс. Пробуджує та потроху розповідає, що коїться в колонії. Причому тут рада директорів і що нам треба зробити, щоб пробудити від сну інших колоністів. Сам Фінеас вірить, що пробудження від кріогенного сну колоністів Надії виправить ситуацію в системі і призведе до процвітання. Далі ми не вважаємо за потрібне розповідати, бо якщо ви не грали, то будуть спойлери. Графіка і звук. Гра має більш ніж пристойну, навіть на даний момент графіку, незважаючи на досить поважний вік. Приємний звуковий супровід і оригінальний візуальний стиль. Котикам це вельми сподобалось, бо це не клон чогось, а дійсно самобутнє оформлення і стилістика. Гей, лиш скажемо, що якщо вам подобається візуал, гляньте огляд на The Invincible. Посилання на нього буде в кінці.
Як ви вже могли зрозуміти, котики високо оцінили гру. Ба більше, дехто з котиків навіть провів аналогії з таким собі космічним вестерном, бо періодично виникало відчуття, що граєш у всесвіті Firefly, тільки з корпораціями як антигероями. Гра дійсно підкупає, затягує і постійно ставить перед непростим вибором. Кожен ваш вибір матиме наслідки на світ, на вас і на компаньйонів. Ми можемо лише порекомендувати цю гру, якщо ви ще в неї не грали. А якщо грали, може, є сенс її пройти ще раз? Поставимо грі 5 космічних котиків-колоністів з 5. Міцно обіймаємо всіх, хто долучається до збору для ЗСУ. Все максимально просто. Кожні 50 гривень – це шанс виграти приз або огляд на гру, що оберете ви. Просто зараз закидайте донатик, якщо маєте вільну гривню, і відкривайте наше наступне відео. Грайте лише в якісні ігри, донатьте на ЗСУ і слава Україні!